Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь царює! Господь нам подарил еще один славный день. И с самого ранку мы находимся в Доме Божьем и находимся в Харькове, в Украине. Продолжаем молиться, продолжаем верить, продолжаем провозглашать. И вот э, біля мене замечательные, святые, добрые люди, святой Валерий Валерьевич. Он э, готов петь, прославлять, вдохновлять вас. С правой стороны от меня святая Татьяна. У нее есть хорошее слово пророческое. Мы вчера проводили время в молитвах у нас в церкви. Потому что мы продолжаем молиться как за Харьков непосредственно, за нашу область и продолжаем молиться за всю Украину. Непосредственно мы молимся за наших воинов. Буквально несколько минут назад я получил хорошее, вдохновляющее слово от наших ребят, которые постоянно посещают церковь. Сейчас они находятся на позициях, они благодаря за наши молитвы, благодаря нашим молитвам, то они могут противостоять врагу, и они живы. И мне сильно вдохновило, как брата спросили, что ты хочешь сказать? Он сказал, Христос воскрес. Поэтому это очень вдохновляет, когда наши воины среди ужаса, я даже бы хотел сказать то, что на Волчанск, тот край, там со стороны Липцы, э, как есть такие выражения, это на самом, на самом деле там пекло, пекло, украинская мова звучит, пекло. Но среди пекла Господь являет милость свою. И Господь, знаете, что меня, брат Валерий и сестра Татьяна, вдохновляет, что Христос победил пекло. <laughs> Поэтому ключи пекла, <laughs> ключи ада, ключи смерти находятся в надежных руках Господа Иисуса Христа.
Так.
Это меня надихает, что будет не так, как замыслил враг, дьявол, а будет именно так, как хочет Бог. Поэтому мы поклоняемся Богу, мы верим Богу, и мы молимся живому Богу.
Амінь.
Я хочу, чтобы мы разом совершили молитву. Боже, Ти царюєш, і ми радіємо, що Ти з нами.
Слава тобі, слава.
Ми радіємо, що Твоя рука любящего Бога простерта к нам, і Ти дозволяєш нам ще раз молиться вместе с народом Твоим. Я настолько радію, что я рядом с моим братом Валерием, с сестрой Татьяной, и находясь в доме Твоем, прославляя Тебя, принося хвалу, Господь, мы продолжаем пророчество для Украины, мы продолжаем пророчество для нашего края, мы продолжаем утверждать Твое царство здесь, и мы продолжаем говорить о Милости по отношению к нам, о милости по отношению к нашей земле, Господь. И находясь в молитве, мы просим, помилуй нашу землю, помилуй наших воинов, которые защищают сейчас нашу землю. Ангелы Твои да будут там с ними, ангелы Твои да будут с нами, Господь. Наша молитва, чтобы закончилось это кровопролитие в Украине. Наша молитва, чтобы пробудилась Украина, чтобы обновилась Украина, чтобы во всех городах Украины, во всех селах Украины люди поклонялись Тебе, чтили Тебя, любили Тебя и были благословения для края, где мы живем, чтобы не было места для проклятия, было место для благословения. Мы просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Пастор Валерий, меня очень э, надихают ваши песни. И если, можливо, песню, чтобы вы вдохновили нас, может, слово, то, что Бог вам кладет на сердце, для того, чтобы не только меня э, вдохновило, а вдохновило наших братьев и сестер, кто с нами, наши воины, которые смотрят, э, возможно, в окопах вы сейчас находитесь, друзья, родные наши. Мы вот, мы с вами, мы молимся, мы просим милости Господа, Божья защита на вашу жизнь. Будь ласка.
Да. Я вітаю всіх, доброго ранку всім, хто нас побачить, хто приєднається до цієї молитви. І хочу, щоб Господь нас всіх надихнув сьогодні. Ви знаєте, Слово Боже, воно завжди звертається до нас, щоб надихнути нас вірити в найкраще.
Так.
І Псалом сто двадцять п'ятий, дуже люблю це місце Писання, цей псалом з п'ятого, шостий вірш написано: «Хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої».
Так, так.
Знаєте, що відбувається сьогодні в Україні? Що відбувається з нами, як з народом, як з нацією, яку Бог якби вибудовує заново? Бо ми якби народжуємось заново. До цього ми собою уявляли якби перемішану таку націю, бо у нас сурогат був і Радянського Союзу, і комуністичного впливу, і оцих всіх наслідків.
Угу.
Але я вірю, що Господь зараз щось дуже велике робить в нашій нації. Він очищує нас від старого, і Він дає нам нове, свій погляд, свою надію, надихає нас вірити в нього, щоб дійсно наш Бог, наш народ вибрав Бога своїм Богом, як написано у Слові Божому, блажен той народ, для якого Бог, Господь є Бог.
Слава Ісусу. Слава Ісусу. Амінь.
Тому ми хочемо бути благословенним народом.
Аллилуйя. Слава Ісусу.
Це з нами зараз відбувається. Тому зараз, коли ми бачимо фізичними очима, що відбувається дійсно війна. От зараз ми знаходимося в Харкові, на Харківщині ми відвідуємо наших хлопців тут.
Угу.
І я бачу, як це відбувається. Дійсно, тут іде боротьба, дійсно тут ллються сльози. І сльози українців Ллються вже більш ніж вісім років. З чотирнадцятого року йде війна, але з двадцять другого року йде повномасштабна війна. І ворог завжди хоче, намагається а, знищувати, забирати землю, руйнувати міста, села.
Так.
І а, здає, ну, здається по-людськи, що нема цьому ні кінця, ні краю. І ми плачемо, і тут написано, хто плакав, але сіяв, ніс зерна правди, істини, молитви зі слізами.
Мгм.
У Бога є духовні закони. І Він каже, що якщо ми дійсно йому довіряємось, і ми з ним проходимо цей не дуже, може, легкий для нас шлях, все закінчиться для нас тим, що ми повернемось. Перше, ми тут буде написано веселі, і ми будемо нести снопи, тобто результати.
Амінь.
Що я хочу сказати цим? Знаєте, нам нужно надихатися вірою, і нам нужно надихатися надією на краще, а краще гряде, краще скоро буде.
Амінь.
Ми пройдемо цей шлях, нас не здолають, нас не зламають, ми зможемо, ми переможемо.
Так, так, так. Амінь. Амінь. Допоможи, Господи.
І я вірю, що Україна відбудується, Україна підійметься, Україна підійметься новою. Ми не просто переможемо і, скажімо, звільнимося від самої війни.
Амінь. Так.
Бо війна веде нас через скорботу, але до нового. Зараз відбувається очищення наших сердець, очищення України від старого досвіду, мабуть, безбожного досвіду.
Слава тобі, Ісус.
Тому зараз народжується новий народ, народжується нова нація з новим мисленням. І я вам скажу, в цьому нам навіть Європа не допоможе, тому що Європа може дати нам євро, але не може нам дати силу від Бога.
Угу. Так.
Ця сила від Бога приходить з неба. Тому нам ми дуже потребуємо і ми цієї сили, і ми народжуємо її, народжуємося Україна як побожний народ, духовний народ, християнська нація.
Амінь. Амінь. Так.
Це з нами відбувається. Сьогодні всі моляться, сьогодні всі звертаються до Бога, сьогодні всі хочуть вірити, і це правда. А хто, хто ще не вірить, то скоро вже повірить, я вірю, бо Господь над нами.
Амінь. Амінь.
І я заспіваю, як Ілля Петрович просить і натякав, я заспіваю одну пісню, дуже люблю її, недавно я її написав.
Да. Ну, а знаєте, що казали там, е, вчора ви пели, сестри підходили після зібрання, говорю: "Пастор, будь ласка, приглашайте пастора Валерія, і коли ми будемо святкувати е, здесь перемогу, що ми обов'язково, щоб він е, пів <laughs> пісню".
Амінь, амінь, да, да.
Добре.
Я, я обіцяв е, сестрам, що е, я буду приглашати, так що ми цю пісню будемо е, е, співати здесь, в Харкові, будемо святкувати перемогу.
Добре.
Но вот, можливо, е, ще е, одну хвилину, ви казали, вот, е, то есть недостаточно плакать, мы можем плакать, плакать, но нужны действия, да?
Ага.
Бо можно поплакать один день, можно второй день, третий день, но нужно действовать. Так что то, что вы нас вдохновили, так,
Треба молитися, треба вірити, треба звертатися до Бога і треба віруючим людям активізуватися в проповіді Євангелія і нести надію людям.
так, так, амінь, амінь. Допоможе Господи, да.
А зараз заспіваю. Пісня називається «Я вірю». І я вірю в майбутнє найкраще України.
Про це буде зараз пісня. Якщо у вас Бог торкнеться вашого серця, це вас надихне, співайте разом зі мною там перед своїми телефонами.
Допоможи, Господи.
Ми знов піднімемось з руїн
О, Ісус.
і знов почнемо будувати.
Так, Ісусе. Так.
Зазеленіють знов гаї,
Амінь, амінь, амінь. Так.
і знову обійме сина мати.
Алілуя!
Ми переможемо в війні,
Ми переможемо.
і щоб там інші не казали, бо Бог на нашій стороні,
О, Бог з нами.
бо ми його в молитвах звали.
Алілуя!
Я вірю, я вірю, я вірю,
Я вірю.
все знову заквітне, повстане.
Я вірю.
Я знаю, я знаю, я знаю, найкраще для нас всіх настане.
Амінь, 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 амінь. О, Ісус.
Переможемо в війні,
Ми переможемо. Алілуя.
і це все буде остаточно. Ми не здамо країну, ні.
Ні, ні. О, так, так.
І Бог також це знає, хоче.
О, Ісусе.
Ми переможемо і знов.
Можемо віру.
Життя повернеться повсюди,
Ми просимо, Ісусе.
і запанує знов любов,
Алілуя!
і посміхаться стануть люди.
Так, так, Ісусе.
Я вірю, я вірю, я вірю,
Я вірю. Я вірю.
все знову заквітне, повстане. Я знаю, я знаю, я знаю,
Я знаю.
найкраще для нас всіх настане.
Так, Ісусе.
І я вірю, я вірю, я вірю,
Я вірю.
все знову заквітне, повстане.
Алілуя!
Єй!
Я знаю, я знаю, я знаю,
Я знаю!
найкраще для нас їх настане. Я вірю, я вірю, я вірю,
Я вірю, я вірю, я вірю! Алілуя!
все знову заквітне, повстане.
Єй, слава тобі!
Я знаю, я знаю, я знаю, найкраще для нас їх настане.
О, Ісусе!
Найкраще для нас настане.
Для нас всіх настане.
Вау!
Слава Ісусу!
Аллилуйя!
Слава Господу!
О, ми віримо!
Так.
Сестра Татьяна, вот вы вчера вот подходили ко мне и говорили, у меня было вот так слово от Господа, вдохновение, вы рассказывали за Куп'янськ, за Харків.
Так, так.
Кажіть, будь ласка, бо постійно ми слышимо погані новини, постійно ми, ми чуємо, як Харків буде захвачен, як Куп'янськ захвачен буде, як, як Україна не стане. Но ми співали і казали, а ми, ми співали і казали, а я вірю, я, я знаю.
Такого це неможливо. Так, так, так. Так, так.
Кажіть, будь ласка, які у вас вот такі пророческие слова?
Так. Ви великі молодці.
Да.
Я вітаю всіх братів і сестер за гостинність, за пастора такого класного, помазаного.
Слава Ісусу. Дякую. <laughs> Дякую.
Хай Бог благословляє, веде далі.
Дякую.
За те, що ви такі відкриті. Дійсно, будучи на вашому зібранні, я бачила видіння. Воно мені наповнило те видіння, яке я бачила колись в січні двадцять четвертого року. Ми були в Куп'янську-Вузловому. І я бачила там, коли ми молилися, тоді ще повинні були взяти Куп'янськ-Вузловий.
Так, так, так.
Ми були з хлопцями там, і во время молитви, проти дії такі гарні молитовні були ворогу, я бачила, як Господь строїв великий паркан з такими башнями. І Господь призивав піднятися туди ходатаїв і пророків, які будуть ходатайствувати за город і які будуть поражати ворога в голову.
Слава Ісусу.
Це будуть пророки, словом будуть поражати.
Амінь. Амінь. Амінь.
І тоді я мала таке познання, те, що Господь не здасть, і не, і не віддасть не тільки Куп'янськ-Вузловий, а взагалі всю Харків і всю Україну.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Думаю, що просто пройде якийсь час. Но бачу на даний час, що це і досі Куп'янськ-Вузловий, він був і є, і, і залишиться нашим.
Угу. Хвала Ісусу.
І сьогодні я мала та, таке ж підтвердження. Ви як церква, ви будуєте цей паркан.
Амінь. Так.
Я також бачила, що ви як, я бачу, як З С У це Мойсей, а ви як Ори і Арони, які підтримують його руки.
Угу.
І ваші молитви мають велику дію на цьому місці.
Слава Ісусу.
Я бачу, що для хлопців це особливо важливо, для того, щоб ви молилися і надалі.
Угу.
І піднімайте воїнственні молитви, поражайте молитвами ворожі літаки, Поражайте молитвами ворожі все, що несе загрозу, щоб боєприпаси детонирували, щоб ворог не мав ні жодного шансу щось викидувати в нашу сторону.
Так. Так, так. Так, так. Угу. Амінь. Да буде так.
Господь буде являти свою славу.
Амінь. Амінь.
Тому я дякую, що зараз ми тут також в кінці служіння я вже бачила, як над вашим домом молитви було велике полчище ангелів. І це не були просто ангели, як ми привикли бачити білі.
Угу.
Я бачила огн... вогняні ангели, і вони були дуже великі, дуже великі. І я задумалась, Господь, для, ну, чому вогняні? І Бог мені сказав, що, тому що їхній вогонь, він, він набагато сильніший за вогонь любої ракети, любої, е, любого оружия, яке направлено проти церкви. І тому не жодне оружие не буде мати успіх проти Харкова, проти України.
Амінь. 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 Амінь.
І я вірю, що ми разом всі в молитвах, ми воїни всі.
Амінь.
І будемо далі сражатися. Хай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Амінь.
Дякую.
Амінь, амінь. Дуже дякую, сестра Тетяна. Я думаю, что брат Валерий, пастор дорогой, буквально через пару хвилин он будет молитися, но на, наши хлопцы вот именно вот написали, что благодаря нашим молитвах и, и мы можем, знаете, говорить о том, что организована армия, мы можем говорить о том, что оружие хорошее, мы можем говорить о многом, но дуже важливо знати, что наши воины, они защищают нашу землю благодаря нашим молитвах. Давно бы Украины бы не было, давно бы Харькова не было, если не было вмешательства Бога через ангелов. Поэтому, родные мои, нам надо продолжать молиться. Пастор Валерий, ведите нас в молитву, да?
Да. Слово Боже каже, а, если Господь не оградит города, напрасно бодрствует страж.
Да. Так.
А ми можемо дійсно протистояти ворогу фізичною силою, але ми розуміємо, що надприродні вплив, події – це все залежить від Бога.
Аминь.
Тому ми молимось дійсно за те, щоб Бог допомагав нашим військовим, допомагав в обставинах, допомагав тим, що він буде підсилювати їх дух, давати їм переможне відчуття внутрішнє, оновлюють хай їх фізично, духовно, емоційно.
Аминь.
Вони дуже потребують цьому, бо вони втомлюються. Тому давайте підтримуємо молитви їх і взагалі всю ситуацію, яка відбувається зараз в Україні.
Аминь.
Ми просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже, зараз в молитві.
А, так, Ісус. Так, Ісусе.
Ми молимо Тебе, Господь, благослови Україну.
Благослови, Боже, ім'я Ісуса, Господь.
Ми
О, Ісус.
Благослови, захисти нашу
молимо Тебе, Господь, Боже, благослови всі події, які зараз відбуваються,
Благослови, Ісусе.
Харків дуже благослови.
Боже. Ми молимо Тебе, Господь, захищай Харківщину.
Благослови, Ісус.
В ім'я Ісуса.
Ми молимо Тебе, Господь, руйнуй плани ворога, Боже.
Просимо, Ісус.
І ми молимо Тебе, Господь, підкріпи наших, Господи, військових людей, Боже, наших хлопців, Господи, там на передовій.
Так. В ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя.
Там, де вони зараз виконують свої,
Kiro la
Лорі
Боже, військові
bashite se
Геджісморес.
обов'яз-, зобов'язки, Господь.
la
Я молю Тебе, Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа.
Ело фармандес.
Хай приходить сила до них, до них, Господь.
Благослови.
Хай підкріпиться їх дух Тобою, Боже.
Оміке клеримонарес.
Хай, Боже, великі обставини від Тебе, Боже, відбуваються з ними, Господи.
Так.
Я молю Тебе, Боже, захищай їх з усіх боків, Боже.
Так, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа.
Заповідуй за них, Господь, ангелом Твоїм, Боже, щоб вони їх забороняли, обороняли їх, Господь, щоб вони їх захищали, Боже, щоб Ти, Господь, надприродній вів, Боже, кожного військового, кожного, Господи, Господи, солдата, офіцера.
В ім'я Ісуса Христа. Так. Ос. Ос. Так. Так.
Ми молимо Тебе, Господь, бережи наші кордони.
Так, Ісус.
Ми молимо, Господи, даруй нам перемогу, Господи, на всіх наших фронтах.
Бережи, Господи. Так.
Господи, дай надприродню, Господь, силу з неба, Боже, щоб, Господи, ця сила, ця сила, Господи, допомогла нам, Боже, в цій війні.
Так, Ісусе. Так. Так, Ісус.
Тому ми, Боже, благословляємо, Господи, і
Hallelujah. Hallelujah.
Благословляємо.
військових, ми благословляємо, Господи, братів і сестер,
Hallelujah.
Благословляємо.
всіх людей, які, Господи, сьогодні, Боже, дуже потребують Твого втручання,
Благословляємо. Так.
Так, Боже, благослови.
Твоєї підтримки, Твого захисту, Боже, Твого благословіння.
Так.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Так, Боже.
Амінь.
Амінь. Пастор Валерій, дуже дякую вам. Сестра Тетяна, дуже дякую. Друзі, скажемо славну молитву благодать
Хай Господь благословить.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і єднання Святого Духа з
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
З вами.
Амінь.